Привіт! Ось у мене є три чудових кабачки, свіжі, тверді, соковиті. З них я зараз приготую супер класні блінчики. Перша процедура, я натираю кабачки. До кабачків я додаю сіль, 2 яйці, куркуму, мелений коріандр. Все ретельно перемішую. Приблизно 3 повні столові ложки муки. На добре розігріту петельню я наливаю олію. І далі викладаю суміш. Поки смажаться блінчики, я готую сметану. Для цього я ріжу кріп та петрушку. Добавляю сметану. Перемішую.